Вчора, поки я чекала відбій, все-таки ж почала задавати питання, чому саме у нас відбувається в нашій країні от зараз, ну, така ситуація. Я не можу казати, бо блокується це, але ви розумієте, про що я. І також дуже, ну, так от прийшла така відповідь саме про те, що це ще почалося в період Івана Мазепи. Він народився 1636 року, а не стало його 1709 рік. І чому саме так відбувалось? Тому що насправді, як з'ясовується, той богоізбраний народ, то не той богоізбраний народ, а богоізбраний народ – це саме ми були. Уявляєте? Наскільки все гіпертрофіровано, наскільки нам подають неправильну інформацію. Тепер я розумію, чому саме у нас стільки віків відбувається оцей треш в нашій країні, в нашій нації, тому що нас умовно знищують завжди. І саме в період правління Івана Мазепи щось там трапилось таке, коли ми саме почали втрачати Бога в серці. От саме з того періоду у нас відбуваються отакі катаклізми в нашій країні і в нації. Тому наша задача не сратися один з одним, і вибачаю за мій французький. Я вже не раз про це говорила, що треба приймати один одного, понаїдуть інші. І ви будете свого зустрічати з тортами, пирогами і так далі. Коли ми це усвідомимо, наскільки ми круті, наскільки ми потужні, і це не про его, це про те, що про гідність. Коли ми згадаємо свою гідність, своє достоинство, от саме тоді у нас перевернеться оці часики пісочні, і те саме тоді ми почнемо жити дуже круто. А зараз подивіться, що відбувається. Ті наші браття, що з нами роблять? Ці богоізбрані їдуть, скачуть до нас. Така лайтова відбувається, як то називається, захват такий лайтовий, да? Ті збоку інші теж щось обезпокоєні і так далі. Теж вони якби не приймають ніяких рішень. Тому наша задача бути самі за себе, згадати, хто ми дійсно, що ми не ворог один одному, а в нас зараз таке відбувається між людьми. Ну дійсно, мені дуже сумно від цього. Тому, будь ласка, давайте трошки вже любити один одного. Обіймаю вас всіх.